П'ятниця, 17 червня. Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску: шляховики асфальтують внутрішньоквартальні проїзди, медики відзначають професійне свято, а табористи Зоряного весело відпочивають. Сьогодні по місту працювало кілька бригад шляховиків-ремонтників. На вулиці Велика Набережна та на Полтавському проспекті проводили підготовчі роботи, знімали старий пошкоджений асфальт. А в районі провулку Героїв Бреста асфальтували ділянки дороги поблизу гімназії номер 5 та французької булочної.
Сьогодні у перший спекотний після тривалих злив день найспекотніше було шляховикам-ремонтникам. Комунальники приступили до влаштування асфальтобетонного покриття внутрішньоквартальних проїздів.
Работаем, только жарко, вон, мокрый и все, а так нормально все. Да. Быстрее асфальт ложится, быстрее, лучше схватывается при такой температуре. Работать, конечно, тяжелее.
Дві бригади шляхового ремонтно-будівельного управління асфальтували дорогу на двох ділянках – поблизу французької булочної та біля гімназії номер 5. В роботі задіяли асфальтоукладач, великий та малий катки. Комунальники намагаються по максимуму використати сприятливі погодні умови.
Вулиця Велика Набережна, там теж працює бригада, яка займається підготовчими роботами. Також сьогодні виконуються роботи на Полтавському проспекті, де також підготовчі роботи, це знімання старого асфальтобетонного покриття. Паралельно проводяться роботи з нанесення дорожньої розмітки, це проспект Свободи.
Впродовж дня було заасфальтовано майже 700 квадратних метрів дорожнього полотна. А під час зйомки нашу увагу привернув ось цей дорожній знак. Відносно новенький, він мав абсолютно неприглядний вигляд. Вочевидь, вандали, демонструючи власну силу молодецьку, абсолютно не замислюються про безпеку руху.
Дуже багато дорожніх знаків просто гнуться, звалюються. В деяких містах, так як на вулиці Олександрійській, по 2-3 рази ставимо одні й ті самі дорожні знаки, які просто крадуться. Хотілося б звернутися, користуючись нагодою, до свідомих громадян, щоб запобігали таким проявам вандалізму по відношенню до дорожніх знаків.
Від початку року працівниками ШРБУ було відновлено і встановлено близько 300 дорожніх знаків.
Професійне свято працівників галузі охорони здоров'я відзначають медики щорічно у третю неділю червня. Цьогоріч воно припало на 19 число. Напередодні цієї дати урочистості відбулися у міському палаці культури. Напередодні професійного свята медики приймають привітання. Відзначити їх працю та висловити звичайну людську вдячність завітала на урочистості заступник міського голови Ольга Усанова.
Від себе особисто, від імені міського голови Віталія Малецького і від всіх кременчужан я від усього серця хочу привітати вас із професійним святом.
Ви обрали надзвичайно благородну, але і надзвичайно відповідальну професію, тому що у ваших руках знаходяться людські життя. Я вам всім бажаю, звичайно, міцного здоров'я, добробуту і благополуччя у ваших родинах, мирного неба над головою і всіляких гараздів.
Подяками та відзнаками під час урочистостей відзначили близько 70 медпрацівників – від санітарок до керівників медустанов. Для кожного знайшлися теплі слова.
Давайте працювати так, щоб нам не було соромно за медицину Кременчука, щоб ми її пишалися, як зараз пишаємось. А вам бажаю успіхів в роботі, бажаю наснаги, бажаю благополуччя в ваших сім'ях.
Кременчуцькі новини приєднуються до всіх привітань. І нехай клятва Гіппократа ніколи не стане для вас обтяжливим обов'язком, а лише приємною місією. Сьогодні у Кременчуці з професійним святом привітали і дільничних інспекторів поліції. У міському відділі поліції найкращим правоохоронцям подякували за службу і вручили грамоти заступник міського голови Кременчука Ольга Усанова та начальник міського управління поліції Вадим Могила.
В Автозаводському районі міста разом із помічниками працюють 46 дільничних інспекторів поліції, у Крюківському – 24. За 5 місяців цього року вони розкрили 125 злочинів, притягнули до відповідальності більше 750 осіб, які скоїли адміністративні правопорушення. Взяли на облік 62 громадянина, які раніше скоїли злочини та повернулися із місць позбавлення волі. Свою мету дільничні інспектори поліції визначили чітко – допомагати людям.
Основна мета, яка повинна стояти і стоїть зараз в кожній дільниці, це максимально людині допомогти, надати якусь допомогу.
За високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків, особистий внесок у боротьбу зі злочинністю та охорону громадського порядку кращі із кращих дільничні інспектори міста були нагороджені почесними грамотами різного рівня.
Участковый – это как мини-начальник полиции, только у себя на участке. Знаете, человек, который отвечает за все. Я вам благодарен за ту работу, которую вы делаете, действительно, за добросовестную работу. Хочу вам пожелать, конечно же, здоровья вам, вашим семьям, удачи, профессионального и карьерного роста.
Дільничні інспектори поліції – це ті люди, які знаходяться на передньому краї, мабуть, роботи. Від вашого ставлення до своїх обов'язків залежить і попередження правопорушень, і виявлення якихось сімей або людей, яких іще можна поставити на правильний шлях і запобігти якимось негативним явищам.
Відзначили також і представників громадських формувань з охорони громадського порядку, які пліч-опліч з дільничними інспекторами працюють вже не перший рік. Таких формувань у Кременчуці 5 – «Правопорядок», «Громадська безпека», «Фенікс», «Потоцька сотня» та «Українські козаки».
Інспектори з благоустрою щоденно проводять роботу із населенням щодо дотримання у Кременчуці норм і правил утримання територій. Сьогодні наша знімальна група вирушила у черговий рейд з фахівцями Автозаводської районної адміністрації. Інспектували Ревівку. Що з цього вийшло, побачите у наступному сюжеті.
Центральна вулиця мікрорайону. Ці бур'яни майже у людський зріст одразу впадають в око. Інспектор пояснює, ділянка має власників, які б мали наводити тут порядок, косити траву, прибирати тощо. Вони цього не робили, тож інспекція їх розшукала і зобов'язала.
Зараз власник знайдений, він був у відпустці, та з найближчого понеділка вся робота вже буде виконана абсолютно. Буде здійснено покіс. Адміністрація не має права косити за свої кошти приватний сектор. Це мають робити власники.
Вчора на цій ділянці зробили зауваження власнику щодо санітарного стану і карантинних рослин. Сьогодні тут вже косять бур'яни. Далі йдемо у приватний сектор. Поблизу більшості садиб покошено і прибрано. Заодно інспектор з благоустрою пояснює населенню про перерахунок субсидій і розносить відповідні повідомлення. Пояснює програму «Доступна аптека», фіксує скарги від мешканців. Там, де не прибрано, спілкуються із господарями.
За уборкой, за покосом, чтобы следили, вот черепица тоже, надо, чтобы все было убрано.
Не, ну если я сделаю заграждение нормально.
Ну, смотрите, как бы стройматериалы вы имеете право хранить у себя. Если это временно, ну, в течение недели, там, ну, то они могут полежать. А если это долгосрочное хранение, то их надо хранить у себя на территории. И второй вопросик по поводу покоса прилегающей территории. Мы вам сейчас оставим поведомление такое, чтобы вы не забыли навести порядок на прилегающей территории.
За результатами рейду висновки такі.
Люди идут на контакт, сотрудничают. Мы переписываем также тех людей, которые, ну, не в состоянии сами покосить. Готовим этот списочек и тоже передадим на город, дабы город, ну, как бы немножко помогал этим людям удерживать свою территорию.
Влітку більшість людей мріє врятуватися від спеки. Це можна зробити на пляжі біля прохолодної води річки. Сьогодні ми завітали до міського центрального пляжу, аби переконатися у цьому на власні очі та дізнатися, як дотримуватися правил безпеки під час купання.
Із самого ранку на Кременчуцькому центральному пляжі повно людей. Літо повністю вступило у свої права, і кількість городян, які приходять відпочивати, засмагати та купатись, значно збільшилась.
Я загораю с мая месяца.
Сегодня, я думаю, что уже достаточно тепло, поэтому мы очень рады, что мы первый раз открыли пляжный сезон. <laughs> Обязательно солнцезащитные средства и обязательно хотя бы в 11:30 уже уходить с пляжа. Поэтому мы сегодня с самого утра собрались, подняли деток и сюда пришли.
Мне на пляже очень нравятся качели и аттракционы. Мне очень нравится купаться.
Ми вже готові приймати відпочиваючих та при потребі надавати допомогу, розказав нам начальник Кременчуцької водолазно-рятувальної станції.
Я хотел бы сейчас предупредить всех отдыхающих. Температура будет по ожиданию где-то больше 30 градусов. Это Можно получить солнечный удар, потом человек идет в воду и теряет сознание, и может случиться несчастный случай. Хотел предупредить, что родителей не отпускать детей самих на речку купаться, не оставлять маленьких детей без присмотра.
Наразі на центральному пляжі працює безкоштовний медичний пункт, який у разі потреби може надати першу допомогу. На пляжі працює радіовузол, завдяки якому відпочиваючі знають правила безпеки, погодні умови та новини і обяви. Шановні відпочиваючі, для запобігання крадіжок цінних речей, одягу при вході в кафе «Ахтамар» працює камера схову. Також ми поспілкувалися з рятувальниками щодо наближення великого християнського свята Трійці. У народі кажуть, що під час цього свята заходити у воду суворо заборонено. Рятувальники підтверджують, трагічні випадки на Трійцю стаються майже щороку.
Редко когда бывает, что без утопленника. В основном люди тонут в нетрезвом состоянии. Появляется какое-то, ну, лишнее геройство, заплывают далеко.
Рятувальник розказав нам декілька правил безпеки, яких потрібно дотримуватись при купанні.
Первым делом не прыгать, не знаешь, как говорится, броду, не прыгай в воду. Потом сейчас жарко, надо сначала охладиться, обмыться водой, а обязательно затылок намочить и потихонечку заходить в воду. Не надо разгоняться, не надо нырять.
Отже, хвилюватися не варто. Кременчуцькі рятувальники завжди готові прийти на допомогу. Але це не означає, що варто випробовувати долю та нехтувати правилами безпеки при поводженні на воді.
У дитячому таборі «Зоряний» урочисто відкрилась перша табірна зміна. Привітати табористів та побажати їм вдалого літнього відпочинку на свято завітали посадовці та депутати міської ради. На заході побували і наші кореспонденти.
Вражати гостей неабияким артистизмом вихователі і табористи розпочали ще біля воріт Зоряного. Місцева трендичиха гостинно зустріла представників міської влади і депутатів та розповіла усі секрети та плітки оздоровчого закладу. Тим часом інші відпочиваючі готувалися до свята і ділилися враженнями про табір.
У меня отряд очень дружный. Мы сюда приехали коллективом футбола. Нас тут 8 человек. Играем в футбол.
Я провожу время в лагере очень весело. У меня тут очень много подруг. Мы делаем друг другу прически, макияжи всякие.
У першому турі у таборі «Зоряний» відпочиватиме 195 дітей. Серед них є також і мешканці Луганської області.
Ну, они очень хорошо адаптировались и очень хорошо приняли украинскую тематику нашего тура. Первый тур у нас имеет украинская направленность, патриотичные работы, виховання. Поэтому, ну, они с удовольствием готовы влиться в работу смены.
Хлопці та дівчата, які приїхали із зони АТО, відзначають, проводити час у Зоряному їм подобається. Тут вони знайшли нових друзів і мають можливість розвиватись творчо.
Здесь очень хорошие вожатые, воспитатели.
Здесь, ну, весело, детей много.
В Зоряный я приехала только первый раз. Конечно, бы хотелось бы еще приехать. Мне здесь очень нравится. Вожатые добрые, хорошие. Еще мне очень нравятся здесь мероприятия разные. Каждый день что-то новое. Ставим разные танцы, поем.
Урочисте відкриття табористи відзначили танцями, піснями, театральними постановками. Заступник міського голови Ольга Усанова привітала усіх із початком першої зміни та побажала дітям веселого відпочинку. Цікавого дозвілля побажали відпочиваючим і депутати Кременчуцької міської ради Микола Шевченка, Тетяна Сідерка і Валентина Головко.
Я хочу побажати вам нових знайомств, нових вражень, нових спілкувань. Я думаю, що сонечко все літо вам світити на ваші ясні голівочки. Тож відпочивайте, знайомтеся, танцюйте на дискотеках, і хай у вас відпочинок буде приємний, радісний, вражаючий і запам'ятаючий.
Бажаю гарного відпочинку, забути про домашні завдання, забути про уроки і насолоджуватися літом.
Як хлопці та дівчата проведуть частину канікул у Зоряному та чим запам'ятається їм відпочинок, дізнаємось на закритті першої зміни.
Вже завтра свій п'ятий день народження святкуватиме Кременчуцький родинний фестиваль «Бебі-фест». Дійство відбудеться у парку миру. Для малечі та їх батьків підготовлено чимало цікавинок. Яких саме, нашій Олександрі Демиденко розповів організатор «Бебі-фесту» Андрій Редькін.
Бебі-фест – це перш за все свято родинне, наділене магією спілкування малечі із батьками, зазначає Андрій Редькін. Вже завтра на кременчуцькі сім'ї чекає феєрія родинного відпочинку.
По этой аллее будут курсировать всеми любимые куклы-мультяшки, огромные, большие, с которыми так любят фотографироваться наши детки. Здесь будет выставка живой скульптуры. Будут люди, которые выкрашены в разные цвета, в бронзу, в золото, в серебро. Мы выстроим огромную зону лазерных боев, лазер-тег. Есть такое новое увлечение у деток. Эта зона будет бесплатной. Очень много будет игровых зон бесплатных. Мы ставим большую цепную карусель, на которой детки абсолютно бесплатно тоже могут покататься. Будет бесплатный фейс-арт, мехенди.
А ще ціле містечко майстрів, які проведуть майстер-класи з народних ремесел – ковальства, гончарства тощо, фотозона, читалочка під парасолькою і масштабний дитячий концерт, в якому візьмуть участь більше 150 юних артистів Кременчука.
Друзья, я хочу пригласить всех кременчужан в эту субботу, 18 июня в 16:00 в Парк Мира на большой семейный фестиваль «Бэби Фест». Это будет день рождения нашего огромного семейного кременчугского фестиваля. Тут будет действительно весело, действительно горячо. И приходите всеми семьями. Вам будет чем здесь заняться.
Кременчужани – справжні патріоти. Вчора на перегляді матчу української збірної з футболу більше 500 городян підтримували та вболівали за нашу команду. Детальніше знає Антон Воробйов.
Зараз ми знаходимося на площі Незалежності. Тут панує справжня футбольна атмосфера та патріотичний дух. Адже сотні кременчужан зібралися, аби підтримати українську збірну у матчі проти Північної Ірландії. І всі разом ми віримо в перемогу наших футболістів. Кількість людей, які прийшли підтримати українську збірну, дійсно вражає. Дивитися вирішальний для України матч на чемпіонаті Євро-2016 прийшли більше 500 містян. Перегляд футболу на великому екрані об'єднав усіх – хлопців та дівчат, дітей та дорослих. Кременчужани активно реагували на усі гарячі моменти матчу та підбадьорювали збірну оплесками та патріотичними гаслами. І всі вірили у перемогу української збірної.
Сьогодні вкрай необхідно отримати три пункти, потім ще обіграти поляків і зайняти в групі або перше, або друге місце, щоб мати більш зручного суперника в 1/8.
Пока осторожничают чересчур. Хотелось бы, конечно, поактивнее, поагрессивнее. Я верю в победу нашей сборной.
Команды сражаются, потому как знают, что сегодня игра решающая. Тут на кону все. Кому собирать чемоданы.
Ми вболіваємо за Україну з кольоровою стрічкою та привчаємо своїх дітей.
Мы болеем за Украину.
Футбол, як і життя, складається з перемог та поразок. На жаль, учора нашим футболістам не пощастило. У двобої проти збірної Північної Ірландії Україна програла 2-0.
19 червня православні християни відзначатимуть День Святої Трійці. За народними звичаями цього дня прикрашають домівки зеленню і не купаються в річці. А які ще таємниці зберігає це свято, розкажуть наші журналісти.
Свята Трійця є одним з основних християнських свят. Його прийнято відзначати на 50-й день після Великодня. Свою назву свято отримало на честь сходження Святого Духа на апостолів, яке їм обіцяв Ісус Христос перед Вознесінням на небеса.
Дух Святий у вигляді вогнених язиків зійшов на апостолів. І вони отримали Святого Духа і почали проповідувати Слово Боже. В цей день П'ятидесятниці ми ще вшановуємо Святу Трійцю, явлення Святої Тройці в вигляді трьох ангелів Аврааму біля дуба Мамре.
Тиждень перед Трійцею здавна називали межовим, адже вважалося, що в цей час весна поступається правами літу, і після Трійці прийдуть сонячні спекотні дні. За народними звичаями в день свята не можна купатися і йти одному у ліс. Існує міф, що русалки і мавки можуть загубити душу людини. У неділю прийнято прикрашати дім зеленню. Це можуть бути пучки чебрецю, любистку, м'яти або липи. За народним повір'ям, трави захищають від злих духів, дарують любов і приносять удачу. А ще на Святу Трійцю дівчата плетуть віночки і ворожать на суджених. Кременчужани також визначились з тим, як проведуть святкові дні.
На даче с подругами будем плести веночки, гадать на суженого ряженого, пускать свечи на воду.
Цветы,
Зелень, это обязательно. И расставлю по всем комнатам.
Хотим отдохнуть на свежем воздухе, на природе.
Скорее всего, я пойду на пляж просто. Позагораю там, покупаюсь.
Троицу, конечно, надо отмечать в семейном кругу. С детьми, с внуками, на берегу реки или на берегу озера.
На Трійцю чимало городян відпочиватимуть саме на природі, тому рятувальники рекомендують вести себе обережно, особливо поблизу води.
По можливості утриматись від купань у необлаштованих місцях річок та водоймищ, купань у нетверезому стані. Не запливати на великій відстані від берега річок з великою течією. Купаючись, не запливати за огороджувальні буї.
Якщо дотримуватись нескладних порад рятувальників, вихідні пройдуть без прикрощів. Тож нехай свято надихає лише на добрі справи і дарує кожному сімейний затишок і добробут.
На вихідні погоду синоптики обіцяють сонячну без опадів. Вночі температура повітря плюс 19, плюс 20, вдень плюс 27, плюс 28. Дякую, що були з нами. Добре відпочиньте у вихідні. День Святої Трійці. Нехай принесе вам радість та світлі почуття. І зустрінемось вже у вівторок. Бувайте!